Вирішила зробити сьогодні салат собі на обід. Запечу зараз в духовці мікроволновки, запечу картоплю і шматочок моркви. Картоплю з морквою кладу в пакет, зав'язую і на десять хвилин в мікроволновку. І все. І воно дуже швидко, гарно готується. Поки запікається картопля, я нарізала салямі, кусочок ковбаски в мене було. Я її порізала соломкою. Покришу ще зелену цибульку, щоб даром час не гаяти. Ну, ще пучечок такий невеличкий кропу сюди теж поріжу. Пройшло десять хвилин і все в мене готове. І морква, і картопля. Порізала моркву в салатник, висипаю. Картопельку теж сюди. Все підготовила, тепер можна і салат зібрати. До салату вместо огірків в мене буде сьогодні квашена капуста. Я її трошки відсідила від розсолу і додала сюди. І додаю цибульку зелену, кріп і ковбаску. Салат треба тільки помастити. Можна хто чим хоче, але я помащу олійкою. Такий в мене буде зимовий салат. Ну, він же смачний, незвичайний і смачний. Ось так гарненько вимішаю. Ну, помню, в дитинстві робили такий салат, тільки без ковбаски, бо тоді ж таких ковбасів не було. А цибулька така теж не зелена, а звичайна була цибулька, але дуже було смачно. А я от такий собі сьогодні придумала. Всім смачного, бувайте здорові, до зустрічі!